Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Що ви думали, що Иришка Днепр десь загубилася і взагалі забула про свій канал? Ні-ні-ні. Просто були деякі справи, потім не було що знімати. І так, і так уже скільки вже вісім днів так я не випускала свої відео. Сьогодні у нас сьоме червня, сьогодні у нас такий гарний сонячний день. От, зараз іду готувати, буду готувати, е, хочу зготувати кабачковий рулет. У мене він є рецепт на моєму каналі. Якщо що, я прикріплю до відео. От, сьогодні у моєї мамулі день народження, вона не святкує, але ми хочемо просто посмажити шашличок. Шашличок я вже замаринувала. Так, квіти квітнуть, все нормально, життя продовжується, життя йде своїм, так скажемо, чередом. От, зараз, а що зараз? Зараз мама приїхала з покупками, зараз зроблю розпаковку, що вона там взяла. Так, ну що ж, я думаю, мене видно. Так, що тут мамулік накупила у нас? Так, батони два хочемо зробити сьогодні бутербродики з шпротами. Потім взяла скумбрію, сільотку, не копченку, а сільотку взяла. Далі взяла суху ковбаску. До речі, це фірма «Зоря». М, значить, ковбаска називається «Київська». Ковбаса сирокопчена, дуже смачна. Мені дуже подобається, вона щось там коштує в районі чотириста гривень. От, але вона реально дуже смачна ковбаса. Тому я від себе рекомендую. Так. Тортик такий мама захотіла пекти, тому такий невеличкий київський тортик купила. Е, так, огурчики у нас. Ти, ти дівчат заганяєш, да? Хай би гуляла собі там на вулиці.
Іра, давай рулет делать, щоб він вже остив.
Помідорчики. Сделаю сейчас, сделаю. Так, картопелька. А что у нас картошка закончилась?
Іра, ну я ж, щоб м'якенька була, бо в нас тверда.
Так, мені на рулет на кабачковий потрібно е, плавлений сирочок. Е, завжди потрібні спонжики. Шампунь. Шампунька. Так, а далі що там у нас іде? Опа. Так. Капусточка молоденька. Кетчуп. Ну, тут кабачата, цибуля і цукор я вже доставати не буду. Ні, не достану. Ось такі у нас на сьогодні покупочки. Зараз хочу зробити. А, і чесничок. І ще один кетчуп. Також мені подобається е, фірма Оліс солодкий чилі. Дуже смачний кетчуп. Він прям з, этими, з перчиком, з подрібленим таким. Ну, все, чеснок і сахар.
Та-дам! Цукор. Як же без нього? Він скрізь потрібен. Так, все. Зараз буду швиденько готувати кабачковий рулетик. Правильно. Так, ну що ж, я зробила кабачковий рулетик. Гляньте, який він у мене вийшов такий гарненький. Я його замотала в пищеву пленку і зараз відправляю його на пару годин в холодильник. Тоді він буде, ну, повинен гарно нарізатися. Я ще раз скажу вам, що я прикріплю рецепт цей під цим відео. Дуже смачний виходить.
Луся?
А ну покажи букет.
А?
Покажи букет. Діти, бачиш, як тебе привітали, яким букетом гарним. Красота.
На, я у Ростику дам, хай вишень нарве собі.
Так, ну що ж, мангал я вже розпалила. Я кажу, як гарно розгорається. Треба зараз ще підкидати дров. М, яка краса. А вишні, вишні, погляньте, які вишні червоні, чорнокорка. Це просто смакота. Я кажу, ну що ж, квіти квітнуть, ті, які я разом з вами саджала. От, тільки я кажу, така краса, от, але потрібно квіти обривати, щоб кущ робився ще більше. Ось така красота. І петунька квітне, чорнобривці також потрібно обривати. Хай ще сьогодні, може, постоє, а завтра вже буду обривати. Ця сурфінія, ну така ж ж гарна. Просто. Також її обриваю це кожного разу, щоб прям робився кущ здоровим, щоб розросталося ще більше. Калібрахоа також росте, розростається. Ну, коротше кажучи, все квітне, все росте, все дуже і дуже гарно. Знаєте, що я хотіла ще вам сказати? Значить, читаю я ваші коментарі і мені пишуть, значить, Ірина, очень долго разговариваете. Знаєте що, шановна або шановні мої глядачі, Е, якщо вам не подобається, як я розмовляю, що я розповідаю, чи я довго це розповідаю, будь ласка, проходьте мимо. На Ютубі безліч каналів, на які можна переходити, там, де розказують е, набагато цікавіше, чим я, показують набагато цікавіше, чим я. Не зациклюйтесь, будь ласка, на моєму каналі, я тут нікого не тримаю. Якщо вам не подобається, я довго це розповідаю, чи щось не те розповідаю, будь ласка, проходьте мимо, я тут нікого не затримую. Так що деякі там пишуть, можемо, чи хочемо відписатися, деякі пишуть, хочемо підписатися, хтось пише, підписуюсь за українську мову. Я вам більше скажу, я навіть, так, я намагаюся більше розмовляти на українській мові, ну, у мене якось виходить суржиком більше розмовляти. Тому, шановні мої глядачі, якщо не подобається мій канал, закиньте, забудьте, забросьте, просто проходьте мимо. От що я хочу вам сказати. Не портіть ні собі нерви, ні мені. Ви знаєте, я не розумію тих людей, які пишуть, що поганий канал, і все одно ви мене дивитесь і пишете мені коментарі. Так що, що вам сказати? Не подобається, проходимо мимо, та і все. Мені як не подобається е, відео, або як не подобається блогер, як людина, знаєте, ну ми ж, ми ж не стодоларова купюра, щоб всім нам, щоб ми всім подобалися, правильно? От, то я взагалі вимикаю телевізор і я не дивлюсь цього блогера. Так і ви робіть те ж саме. Так, а я пішла до магазину, треба ще дещо докупити. Все, висказалася. <laughs> Як смачно шкварчить. Ну що ж тут скажеш, під вишнею смажу шашличок на вишнячку, на вишневих гілочках. Ммм, смакота. Який він гарний вийшов, цей шашличок. Це ошийок. Дядя Вова до нас завітав.
А ну издать звук.
Ми вже, ми вже не аукаємо.
<laughs> Ми вже не вакаємо, дядь Вова.
Новорожденная. Издать звук. Ну давай я за тебя.
Ми вже не аукаємо.
Ну я уже вижу, смеетесь. Поздравляю вас с днем вареньем.
Оце Спасибо, спасибо,
Желаю вам крепкого здоровья, личного счастья, денег, достатки.
спасибо.
А то что за красавица у нас снимает?
Ой, а пахнуть як?
А я туда поплевал.
Ні.
И всего хорошего. А вот со здоровьечком что-то неважно.
Що таке, дядь Вова?
То тридцать шесть и восемь, то тридцать шесть и два, то тридцать шесть и восемь.
Я казала, дідь до...
И вот так вот прыгает и прыгает, прыгает.
Іра, диви, пожара.
Я казала, йдіть до стоматолога.
Куда?
Я казала, йдіть до стоматолога. Дядь Вова мучається зубами, не йди до стоматолога.
Угу. Еще я был бы без зубов, да? Здрасте, ваша тетя.
Болять,
Степс два степс,
Скинь,
болять зуби, а він
Марина.
жарко, скинь.
не хоче йти до стоматолога.
Я специально надел, вдруг вечером будет прохладнее.
Що ж це таке, га? Дядь Вова, вам зуби наганяють температуру. Це я вам кажу сто процентів.
Ну, челюсть, видите, опухшая немножко. Видно?
сто відсотків.
Опухшая немножко. Не, ну сегодня спал более-менее так это самое.
Надо було этим пополоскать.
Я уже и чистил
Не, не, Вовік, знаєш, що надо було?
Так, ну все, ми накриваємо тоді
содой.
Ні, соль.
стіл.
Но у меня есть этот самый.
Соль і йод надо було покапати трошки.
Если бы не йод и не мед, я подумал, что он ее
І пополоскати.
Взагалі там що полоскаються зуби?
любит, а так он ее лечит.
Сода, сіль, так?
Это самое.
Сода, да. Ой, сода,
Ты поставь
А краще йти до
трошки соди, соль.
вод-, вод-, водичку
стоматолога.
Та щас, я ж.
поставь.
Так, мама розрізає рулетик. О, який він гарний виходить. Береш руку з екрана, чого ж ти?
Та ну мені ж, я ж придержую.
Що там, посуда живе своєю жизнью? Угу, гарний получився.
И вот дело не это самое там. А вот тебя, вот я заметил, ваша компания, смех.
А тост? А тост?
А давай чокнемся сначала.
Нет, нет, я не буду, пока тост не скажете, я не буду.
Давай выпьем за твою мамочку, чтоб не сглазить за красавицу.
Ой, ой, колись була, да.
Чтоб всегда она улыбалась от самого, сколько я ее знаю.
Тоді хорошо подивитися.
Короче говоря, крепкого здоровья тебе, это самое, успеха во всем. И выкинь вот эти все таблетки, которые у тебя там есть. Они все уже просроченные. И больше не возобновляй.
Хорошо, спасибо.
Все, за тебя.
Викину.
А я подберу. <laughs> Выберу, что мне надо. Вот мне в памяти мгм, осело про медицину.
Боже, яке холодненьке вкусне, да?
Одно лечишь, второе калечишь. И вот, девчата, вы хоть меня убейте. Я вот эту не могу выкинуть.
Так воно так і є.
Лечиться нужно самовнушением,
Приймаєш ліки від одного, а печінку свою
Та
самовнушением. Вот
калічиш.
ні, Вовік, ну ні.
голова что-то заболела, прилег или поспать, или отдохнуть.
М.
Короче, расслабиться от самого. Вот это самолечение. А так сразу.
Наша Молечка.
У которой голова побольше, да?
Наша Молечка. Нет, вот маленькая Моль.
А, у маленькой моли красиво.
Да, маленька Моль.
Так, красавица, красавица.
Молечка, Мосик.
Головка маленькая, да?
Ось така у нас гарненька дівчинка,
Бабушка.
Бей.
наша Молечка.
Ні, не буду, бо рядом это.
Це собачка моєї сестри.
Так наискосок было чапнула.
Э, это, скажи.
Маленька така дівчинка.
Не скажу, не знаю.
Е, Для бабушек ні, бо бабушка її не, не прокорме її.
А мальтійську болонку? Ну да, вони такі.
Да. Їм же нельзя такого давати. Это.
Ай. Дуже потрібно багато коштів, щоб прокормити таку породу собак.
Так, ну ви посидьте, я піду, наверное, собак покормлю в хату.
Маленька дівчинка.
Ну, врода це
Тортик несе.
Не говори ей.
Ну, це як, е, ну, вродилася на лицо там чи це вроде.
Ну, красота, красивая, красивая.
Мама, прода це красота.
Да, да.
Мамуля неділю назад на мій день народження пекла такий гарний, такий красивезний торт.
А вкусний який був?
А вкусний який був. А на своє день народження сьогодні вона вирішила просто купити київський.
Все.
Київський.
Опять твои читатели как много разговариваешь.
Та хай балакають, що хочуть.
<laughs>
Якщо людина не подобається, то потрібно просто не дивитися, проходити мимо та і все.
Ой.
Ні.
Ну, Іра, будеш Іра?
Та ну, я сама собі, якщо що, одріжу, тільки маленький такий шматочок.
Так, Ира, что тебе там есть?
Ні-ні-ні, в мене шампанське стоїть.
Алексей, ну что там тебе? Ты будешь пить это сама? Кола будешь пить или что?
На, якщо що, я ще одріжу.
Это кола будешь пить?
Я? Так.
Нет, ну давай, выпивай колу.
Ох, мої
Там есть что-то пить?
Іра, а той стоїть, по-моєму, в холодильнику, він
пенсіонери, друг сім'ї мамуля.
А где ты брала его?
замерз. Ну, в А Т Б.
В А Т Б
А, в А Т Б?
Да.
продається так.
Ну, не было вот это в мое, это самое, не было такое.
Ну, є.
А я вам казала, дядь Вова, зайдіть в А Т
Було.
На вид, на вид, а
Б, там
То ти не
на...
хочу в розрізі показати.
бачив, то ти не дивився.
Там, там всего две полки было, черный и еще какой-то один. Ой, елки-палки.
У нас одні дні народження. Мені е, кінець травня.
Да не говори.
Та рукою бери, що ти?
Дядь Вові другого червня, мамі сьомого червня день народження.
Здрасте. М?
Так.
Кому?
Також посиділи трохи, я нічого не знімала.
Еда я такой. Вот, вот такого типа.
Смачний, дядь Вов?
А?
Смачний?
Угу. Я ел раньше, ел.
Так. Ну, приємного вам, приємного.
Угу. Danke.
Ви що, німець чи що? Danke, bitte.
Я, я.
Арахіс накидали, тільки не жарений, треба жарений.
Danke schön, bitte schön. Я її мама наизнанку кофту вділа.
Чего, чего я?
Здоров'я вам, достатку.
То, как он, Родионов опять.
Алла принесла такий букет гарний, сусідка.
Мирного неба.
Значит, бить тебя надо.
Ой, да.
<laughs>
М, красота яка.
Значить, не надо. Я побіжу, бо рано.
Все, Татьяна на вас будет иметь зуб
Запрошуємо на торт, а Алла не хоче.
Да.
молочный.
Нічого страшного.
При Аліка приходьте на чайок.
Все, я побігла. Спасибо за продукт.
А Іра каже, Алла йде, а я кажу, це не може бути. Та давай я одріжу этого.
Ми що не... Ні, я пішла.
Да отрежь, да и все это самое.
Алла!
Що не глянем, сидять, що не глянем, сидять.
Тьо. Думаю, чого ж вони сидять, да?
Чим так довго сидять?
<laughs>
Да отрежь немножко, отрежь это самое.
Ну ладно, я побіжу.
Пусть.
Алла, на, на.
Алла, не обижайся. Ну я ехал, вироса не было.
Так, ну що,
Где там было выроса?
гость уже уходить, а точніше уїжджав
Е, там за Шевченко стоять, смотри осторожно.
Не, ну я сейчас по краю, чтобы потихонечку это самое.
на своєму коні.
Нет. Свет есть, но вот там, видишь, там темнотища на большом промежутке.
Дядь Вова, приїжджайте рвать вишні, тому що вони осипаються.
Хорошо, хорошо, хорошо.
І шовковиця теж.
Можно, можно. Я не сильно так это самое.
Дуже багато в цьому році шовковиці.
Не дуже спіши, лучше поманеньку.
Да я, я знаю на...
О, напротив, де ми Дениса ото коли
Я не
Да.
Это
поняла, тут що,
Глянь,
точно, наверное,
гонки чи
глянь.
там
що?
Ой, блядь, а то я отак. Отак. А, ями об'їжджав.
Гонки, гонки
яма там.
Глянь, ты, это, а если я получу это самое, ты поможешь э, зложить її?
устроїли, я в шоці.
Ну, если инструкция до моих мозгов...
Ми заказ...
Э,
Там, а знаєш, що зложить тільки?
Ми заказали газ...
Вона ж ручку оцю.
газонокосарку і завтра повинні вже привезти.
не, ну можно посмотреть, если сложили э, теплицу третья с четвертой и туда-сюда, то можно сложить, конечно, сам.
Ладно, ну коли, якщо що, я звякну.
Ну давай, давай, сделаем, сделаем.
Такий теплий, гарний вечір. Все.
Если будет получаться, сделаем.
Пока-пока. Уже дванадцята година ночі, я сиджу на вулиці, насолоджуюсь, знаєте, таким теплим вечором.
Но
От, так гарно на вулиці, так тепленько. Я, правда, одягла таку, знаєте, весняну куртку. От, бо комарі загризають страшне. От. Сижу, відпочиваю вже з мамулею, прибрали з столу. Вже все прибрали. От мама пішла відпочивати, а я ще вирішила насолодитись таким теплим вечірком. Взагалі я люблю літо, і я дуже люблю літо, і дуже люблю такі, знаєте, затишні, теплі вечори. А ще коли класно, коли компанія, коли друзі приїжджають в гості, або я до когось у гості їду. От, сидимо отак от ввечері відпочиваємо. Ну, це взагалі класно. Так, ну що ж, буду я завершувати на сьогодні своє відео. Такий у нас сьогодні був день. Комарі зарази кусають. Вечір ще краще, але комарі зараз сижу, а вони прям лізуть мені в обличчя. Себе не показую, бо на вулиці е, темно і мене не буде просто видно. От, хоча можна було в очі включити, вимкнути, так скажемо, вспишку, але я не, не хочу себе сліпити. От, так що до нових зустрічей на моєму каналі. Чекайте нових відео. Пока-пока.